Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розглянемо питання повісток і підпису на повісток. Є судове рішення, є судова практика відповідна. Хочу зробити огляд на таке рішення. Одразу зауважу, що воно не зовсім для мене зрозуміло, але деякі висновки з нього можна зробити. І так, якщо цікаво, залишайтесь, слухайте, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. Є ще телеграм-канал, підписуйтесь. Так, що ж там було? Було рішення Святошинського районного суду Києва у нас у справі сімсот п'ятдесят дев'ять, дріб двадцять один дев'ятсот сорок чотири, дріб двадцять три від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, наразі воно перебуває в апеляційній інстанції, ще справу не завершено. Що зазначив суд, якщо коротко, норми е, поки що чинного законодавства. Звернув увагу, що у зв'язку з прийняттям законопроекту про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, до речі, на моєму каналі дуже багато відео щодо розбору цього закону, там по частинах подивіться обов'язково, там дуже багато корисної та цікавої інформації. І там будуть зміни від Кабміну щодо вручення повісток, поки що їх немає, тобто діє цей порядок, діючий на сьогоднішній день. І суд зазначив, що норми чинного законодавства вимагають, щоб повістка була вручена особисто і підписана особою, якій вона призначена. Ну, мабуть, вже багато чули про це, і як суд розглядав справу, що там було за обставини, і яке він рішення прийняв, зараз вам розповім. Так, у листопаді двадцять третього року до Святошинського суду звернувся військовозобов'язаний, який вказав, що начальник Т Ц К виніс постанову відповідно до мотивуючої частини, якою встановив, що позивач е, е, оповіщений двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять третього року та викликаний до Т Ц К на двадцять восьме десяте двадцять третього року для призову на військову службу за мобілізацію, відмовився від отримання повістки. Е, враховуючи те, що позивач скоїв адмінправопорушення, передбачено статтею двісті десять прим один КУАП, відповідач постановив накласти на позивача штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень. До речі, ці штрафи, скоріш за все, скоро зміняться розміри штрафів. Записав окреме відео, залишу тут посилання, подивіться, там є законопроект відповідний. Наразі він ще не прийнятий, не став законом, але перше читання вже пройшов. Так, оскарженій постанові передувало, що позивач має фактичну відстрочку від мобілізації та був заброньований, це також немаловажний факт. Е, так, після проходження В Л К відповідачем без будь-яких пояснень було здійснення спробу вручення повістки, на що позивач написав письмову заяву, що має відстрочку від мобілізації. Тобто він відмовився від отримання повістки, написав таку заяву, проте відповідач на це ніяким чином не відреагував та в подальшому склав оскаржувану постанову, що встановлено було судом.
двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять третього року повідомлено було людині про розгляд адмінсправи, але позивач не погодився, повідомив, що йому потрібен час для підготовки до розгляду, внаслідок чого двадцять сьомого десятого йому вручено вже інше повідомлення про виклик його на тридцяте десяте. Тобто було два повідомлення. Перше було двадцять шостого, від якого він відмовився, не підписав, а двадцять сьомого він вже підписав, отримав його під особистий підпис двадцять сьомого десятого двадцять третього року. Він був викликаний з двадцять шостого на двадцять восьме, а з двадцять сьомого на тридцяте. Ця справа розглядається щодо питання першого з двадцять шостого на двадцять восьме, чому він не з'явився. Так, був викликаний, та, але в зазначений час та день не з'явився, причини прибуття не повідомив, що підтверджується рапортом офіцера мобілізаційного відділення. Від отримання повістки позивач відмовився, про що було складено акт та зачитана повістка вголос при свідках. В той же день позивач написав заяву власноруч про те, що він відмовляється від отримання повістки. тридцятого десятого за справу про адмінправопорушення була винесена постанова накладена стягнення у вигляді штрафу п'ять тисяч сто гривень. Так, також судом було встановлено, що він має відсрочку, і відсрочка це в нього була на шість місяців до двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять третього. Тобто, як ми бачимо по датам, ще в нього був місяць запасу на відсрочку. Чому Т Ц К це не врахував, поки що не зрозуміло. Так, як вказує суд, виходячи з правових норм в контексті спірних правовідносин, визначальним для кваліфікації дій позивача як порушення правил військового обліку є факт неявки його двадцять восьмого десятого за повісткою від двадцять шостого десятого, яку він не отримав, яку, точніше, за яку він не розписався. Суд вважає за необхідне зазначити, що норми діючого законодавства вимагають, щоб повістка була вручена особисто і підписана особою, якій вона призначена. Форма розписки та її зміст визначені в додатку одинадцять до порядку організації ведення військового обліку, в нас встановлений він постановою ка ем у чотирнадцять вісімдесят сім. Так, інші форми запрошення, сповіщення про необхідність явки до Т Ц К законодавством не встановлені. У разі відмови від підписання повістки посадовою особою Т Ц К у присутності свідків складається акт про відмову від отримання, це передбачає діюче законодавство. Як бачається з матеріалів, повістка від двадцять восьмого десятого на ім'я позивача не містить підпису останнього про її отримання, тобто та повістка, якою його визивали вперше, ту, від якої він відмовився, наскільки я зрозумів. Виходячи з викладеного, суд вважає, що відповідачем не доведено, тобто відповідач це Т Ц К в нас, в установленому порядку наявності в діях позивача обов'язку явки до Т Ц К на восьму годину двадцять восьмого десятого. А відтак і складу правопорушення, відповідальність за яке передбачена частина другої статті двісті десять прим. один КУАП, в нього немає. Крім того, суд звертає увагу на те, що відповідно до наказу Мінекономіки позивачу було надано відстрочку на шість місяців до двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять третього. Відтак оскаржувана постанова прийнята не в спосіб, який передбачений нормами КУА, оскільки має місце порушення норм процесуального права.
Ця е, справа переглядає, переглядається зараз апеляційним судом. Ще рішення немає, зроблю обов'язково на е, це рішення відеоогляд. Подивимось, що скаже апеляційний суд. Але щодо цього рішення, або воно так виписано трошки некоректно, або я щось трошки не зрозумів. Наскільки я розумію, двадцять шостого десятого, як зазначено у рішенні, йому е, намагались вручити повістку, тобто фізично мали доступ до нього, він відмовився, склали акт. Він за нею не з'явився двадцять восьмого, потім оскаржив цю постанову, яку вже наклали на нього, але суд чомусь, скажімо так, виніс на користь позивача цю, це рішення, хоча й зазначає, що у разі відмови від підписання повістки посадовою особою у присутності свідків складається акт про відмову. Як вбачається з цього ж рішення, що такий акт начебто складався, і свідки були, і вголос була зачитана ця повістка, тобто її зміст. Тому або щось суд тут накрутив трошки, або щось я недорозумів. Ну, подивимось, що це апеляційний суд з цього приводу ще скаже. Що можна зробити, які висновки з цього рішення, що все ж таки в нас є порядок вручення повісток діючий. Він передбачає, що ви, якщо ви відмовились від повістки, то складається акт, і він повинен складатись за діючим законодавством, то в подальшому ця відповідальність за неотримання, за неотримання повістки і за нез'явлення за повісткою, вона все ж таки настає за статтею двісті десять прим один КУАП, і е, таким чином е, це треба враховувати також. Е, що там було з повторними викликами, також не дуже зрозуміло, чому його так викликали там дуже щільно, тобто і на двадцять сьоме, і на тридцяте, там, е, що там хотіли від цієї людини, е, з цього рішення не вбачається. Подивимось, що там скаже апеляційний суд, може він трошки розставить нам крапки над «і», і подивимось, як він сформулює свою позицію. Але є таке рішення, воно доступне, поки що наразі доступні у нас такі рішення, тому роблю на нього огляд і подивимось, що там буде далі. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.